А тепер ми показуємо, як відбувається перебивка рослин із контейнерів в інші контейнери або мішки при малооб'ємних технологіях. Для посадки нам необхідно торф грубої фракції, мульча кори або дрібна кора, груба кора для дренажа, самі рослини, ну і добрива. Посадку в великі контейнери, це контейнер двадцять п'ять літрів, або в великі мішки відбувається приблизно по одній й тій же схемі. На дно для кращого дренажа, відвода продуктів життєдіяльності самої рослини і е, залишків води ми кладемо грубу фракцію кори. Ми кладемо прошарком її чотири-п'ять сантиметрів. Якщо буде трошки більше, нічого страшного, трошки менше, ну все залежить від того, яке дно. Чим більше отворів в дні, тим можна менше сам прошарок дренажного прошарку цього класу. Тепер, коли ми вклали дренажний шланг, ми кладемо торф разом з дрібною фракцією кори. тридцять відсотків дрібної фракції і чистий торф. Але бажано, щоб він був грубої фракції нуль сорок сантиметрів. Для контейнерного вирощування не підходить торф дрібної фракції, бо він дуже швидко розкладається. Треба брати торф, який, бачите, має високу волокнистість, волокна довгі. Бачите, які волокна. Плюс ще бажано б додати до цього субстрату тридцять відсотків кори, щоб покращити його дренажність. Ми взяли дві третини, поклали. Тепер у нас, нам необхідно покласти на весь сезон добрива. Ми використовуємо добрива пролонговані, тобто це такі добрива, які забезпечують чотири, від чотирьох до чотирьох місяців рослини всім необхідним елементом, азотом, фосфором, калієм і мікроелементами. Для починаючих це дуже непоганий старт з таких добрив, бо тобі не треба слідкувати за багатьма показниками. Ці добрива є температура, є волога, ці добрива віддають свої елементи. Нема того, вони не працюють. І це дозволяє рослині рости оптимально і бути забезпеченою всім необхідним. Тепер ми беремо добрива. Як зазвичай, на такий контейнер ми даємо в межах п'ятнадцяти-двадцяти грам добрив пролонгованої дії. Тобто ми беремо спокійно, розподіляємо. Ці добрива мають мощну оболонку, це хортикоти або можна смакоти. І добре перемішуємо, так, щоб ці добрива були у нас повністю розташовані по простору, щоб вони не були в одному місці у нас. Так? Можна навіть давати часть добрив. Ми можемо дві третини дати, бачите, я не повний ковпачок дав, а одну третину зверху, для того, щоб забезпечити в перші періоди життя нашу рослину всім необхідним. Тепер ми робимо посадкову яму або е, посадкову луночку таку в, в нашому контейнері. Дістаємо рослину із контейнера. Бачите, у нас мощна, гарна коренева система. Я займаюся саджанцями вже не один рік, і ці саджанці, ми можемо сказати, що це коренева система, бачите, свіжа, молода, гарно розвинена, ком повністю оплетений. І помилка дуже багатьох, е, посад... ну, ті, хто садять, вони беруть і сильно розривають.
Сильно розривати не треба, можна трошечки, знаєте, як по типу, як е, невеличкими такими рухами розрихлити, бо свіжий корінь він зразу піде. Він не буде на, е, е, застоюватись, закручуватись, як дехто каже. Він зразу піде і буде розвиватись. Тобто ми незначно беремо трошечки, знаєте, як вспушуємо кореневу систему, стараючись не рвати. Виставляємо. Е, і орієнтуємо в просторі, так, щоб він був, всі гілки були у нас вертикально. Ми поставили і десь на тому рівні, і почали трошечки з боків е, придавлювати. Тепер беремо остаточно торфом, засипаємо торфом з корою і, е, і беремо частково уплотняємо, так, щоб наша коренева система була повністю обжата е, торфо, е, торфяною сумішю. Тепер ми беремо е, то, що ми казали, десь п'ятнадцять-двадцять мілілітрів. Це воно у мене двадцять мілілітрове. Ми беремо частково ті, що там, пам'ятаєте, я вам казав, залишок залишається десь п'ятнадцять поклали, а п'ять зверху, для того, щоб вони зразу почали працювати з самої весни. Поверху даємо і зверху вже мульчуємо дрібною корою, мульчею кори, яка буде прикривати наші добрива, не буде давати пересихати і перегріватися з нашим саджанцем. Головне не забути, торф перед тим, як ми висаджуємо, ми його трошки зволожуємо. Із-за чого? Якщо ми посадимо в сухий торф, його потім буде дуже важко увлажнити. Тому ми ізначально перед посадкою торф зволожуємо і потім тільки починаємо робити торфяну, торфяну суміш. Ну і після того, як ми посадили, остання операція – це полити. Полити так добре, щоб частково вода промилася через дно нашого контейнера. Дякую, хай росте і радує вас.